Усіх вітаю! Нарешті, нарешті ми дочекалися релізу другої по нумерації і четвертої в серії гри, яка ще у десятих роках захопила світ своєю атмосферою, цікавим геймплеєм і крутими анекдотами у вогнище. Мене звати Олександр, з вами Vataga Esports. Сьогодні розповімо вам про новенького Сталкера.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Читаючи рецензії та дивлячись на відгуки інших людей про цю гру, я зрозумів одну головну річ. Більшість людей її оцінює як нову AAA гру, яка, на їх думку, має конкурувати з ігровими гігантами сучасності і давати гравцю усі аспекти і новомодні механіки, що дають інші нові ігри. Але цей проект не такий. Це Stalker. Це гра, яка має іншу ціль – захопити гравця у лапи атмосферної зони, затягнути його в спогади і ностальгію по першим трьом частинам, дати відчути себе собою 17-річної давнини. Це гра, яка робить ставку не на новомодні геймплейні фішки, проривну графіку чи якусь нову технологію. Це гра фан-сервіс, яка дарує емоції кожною своєю фічею і недопрацюванням. Це гра, яка дозволяє себе обманювати, робити так, як хочеш ти. Це гра, яка вже захопила увагу і серця мільйонів геймерів по всьому світу. Аспекти цієї гри можна ділити по розділах і розповідати про кожне окремо дуже багато. Але розповідати, наприклад, про сюжетну складову цієї гри я сенсу не бачу, тому що сюжет грає, ну, дуже маленьку роль у цьому відчутті рідного і знайомого. Тому про сюжетні події в грі дуже коротко. Головному герою в квартиру в Києві прилетів артефакт та розвалив йому його трьошку і перетворився на трохи незвичний камінець. Скіф, ім'я головного героя, прикола не оцінив і відправився в зону, щоб активувати цей артефакт, продати його і купити собі нову квартиру. На цьому в цілому все. Усі наступні події ви дізнаєтеся вже по ходу гри. Я пропоную переходити до найцікавішого – геймплею. Особисто я розглядаю всю серію ігор Stalker як велику пісочницю, де нам дають купу інструментів на величезній мапі, яка живе своїм життям навіть без вашої участі. І вже на цих базових речах кожен сам собі будує геймплей. Хтось ходить лутати схрони, хтось бігає по квестах, хтось шукає артефакти, щоб наварити грошей і прикупити спорядження краще, щоб шукати артефакти ще ефективніше. А хтось забиває на всі ці активності і просто біжить по сюжету. І просто бігти по сюжету – це не гра в Сталкера, це спроба зобразити гру в Сталкера. Кожен кут з лутом, кожен знайдений КПК і рандомний квест у якійсь богом забутій локації – це те, що надає цій грі ті самі відчуття, які вражають так само, як 17 років назад. Хочу навести маленький приклад з самого початку гри, який повернув мене в 2007 рік в який я зрозумів, що граю саме в Сталкера, а не в щось інше. Перший квест у зоні – розмістити сканер з артефактом у трьох точках, щоб зарядити його. Остання точка знаходиться між трьома спорудами і вежею. Так ось, перед тим як ставити цей сканер, я вирішив пролутати це місце. Звісно, в одній з будівель я знайшов ящик, в якому лежав непоганий для початку гри лут. Але на той момент я вже знав, що як тільки я поставлю сканер, почнеться катсцена, в результаті котрої я втрачу усе, що маю, і мене випустять у відкритий світ. Тому було прийнято рішення робити так, як робилось 17 років назад. Я просто скинув у цей ящик увесь лут і побіг активувати скрипт для завершення квеста. Катсцена програлася, лут з інвентаря, якого там не було, в мене типу забрали, підійшов до скрині, усе, окрім високорівневих стволів, на місці. Забрав і щасливий побіг вивчати простори зони. І такого в грі дуже багато. Сталкер навіть іноді лякає своєю варіативністю. Ти буквально можеш проходити квест так, як тобі цього захочеться, чистити локації так, як тобі цього захочеться, і лутати все так, як тобі цього захочеться. Баги і візуальне оформлення. Так, в грі дійсно трохи важка ситуація як з технічною, так і з візуальною складовою. Ці обидва пункти пов'язані, бо сама по собі графіка виглядає дуже приємно, але оптимізація і візуальні артефакти змушують знижувати налаштування графіки, якщо ви не власник квантового комп'ютера. На днях вийшло цілих два патчі, які фіксять багато проблем і облегшують життя вашому комп'ютеру. Але, як зазвичай буває, там, де починили щось одне, вилізло інше. В будь-якому випадку грі потрібен час і далеко не два патчі, щоб прийти до гарного стану і стабільної роботи на більшості пристроїв. Усі геймплейні баги, не знаю як вам, але мені більшість грає тільки на плюс до атмосфери. Я не виправдовую розробника, в грі дійсно є моменти, коли все просто ламається і грати далі неможливо, але більшість помилок виглядають дуже комедно. Сталкери, які розказують одні й ті самі анекдоти по колу, поки одного з них не вб'є блискавка, бандити, які замість цигарок палять палку колбаси, кровососи, які гуляють по світу групами, наче вони учні 6 Б класу, і ще дуже довгий список кумедних моментів, які вам подарує зона. Ті самі нещодавні патчі дійсно зафіксили багато помилок з того, що було на релізі, і аномалій в зоні поменшало. Але знову ж таки, в Сталкері досі можна зустріти дуже багато кумедного і дивного, що розбавить ваш геймплей. Насправді, коли гру повністю допрацюють, вона буде зовсім інша. Якщо прибрати усі ці маленькі і не дуже помилки, гра в цілому буде сприйматися по-іншому. Вона не стане гірше, але люди, які грали в реліз, і ті, хто почав грати тільки після усіх фіксів, буквально застали дві різні гри. І відчуття від проходження будуть максимально відрізнятися. Це все, як і момент з викладанням речей у схованку перед скриптом, відчувається як фансервіс на перші частини гри, де технічна складова була на такому ж рівні на релізі, якщо не гірше. І це все, якщо ви дійсно любите цю серію ігор, подарує вам дуже багато емоцій. Один з найнеприємніших моментів у гри на релізі був баланс. Мутанти занадто живучі, лут занадто важкий, гроші заробляти важко, ремонт спорядження дуже дорогий, апгрейд взагалі потребує від вас бути місцевим мільйонером. Але все це виправив свіженький патч, і гравці поділилися на два табори. Перші зраділи, що тепер в гру грати легше і можна отримувати набагато більше грошиків за ті ж самі дії. А другі навпаки трохи засмутилися, бо баланс, який був до патчу, хоч і трохи зламаний, але надавав грі приємної хардкорності, Особливо, якщо ви полюбляєте гріндову складову. В будь-якому випадку це все можна підлаштувати для себе за допомогою модів, яких наразі вже є дуже багацько на будь-який смак. Окремої уваги вартує музика в грі, як пісні по радіо, так і ембієнти, які допомагають зануритись у загадковий і небезпечний світ зони. Взагалі, усе, що зроблено для покращення атмосфери, на вищому рівні, і у цьому весь сталкер, його серце і душа. Найбільшою проблемою саме для мене став нереально сильний input lag на миші. Цілитися зі зброї дуже важко, бо приціл плаває по екрану і доводиться ледве не обома руками доводити приціл на супротивника, бо він кудись своїм життям вже поплив. Укупі з нереально сильним аїмом у ботів це дійсно створює багато проблем при перестрілках. Але з іншої сторони, і це грає фансервісну роль і трохи повертає у ті старі часи, про які я вже і так багато сказав. Гра буквально своїм недопрацюванням створює перешкоди, які ком'юніті дуже винахідливо обходить, щоб пограти в гру далі. Так робили і тоді. На жаль, в Сталкері є декілька моментів, на яких вона може зламатися повністю і не дасть рухатися по сюжету далі, бо просто зламається скрипт. Але такі помилки виправляють, частину виправили вже, частину виправлять в наступних патчах. В результаті ми маємо дуже фансервісну і своєрідну українську гру, яка комунікує з гравцем на рівні почуттів. Гру, яка створює челенджі там, де інші ігри запропонувати нічого не можуть. Гру, яка чекала і любила уся країна ще до її виходу. Гру, яка подарує вам десятки годин дуже цікавих і атмосферних пригод. Якщо сумніваєтесь, що варто грати і вам до цього сподобалися три попередні частини, варто. Ця гра точно подарує вам такі ж яскраві почуття, як і 17 років назад. Купуйте українське, любіть українське і допомагайте українському розвиватись і рости. Напишіть ваші думки з приводу нового Сталкера в коментарі, поставте вподобайку і заходьте на наш Twitch канал. Ми там зараз вивчаємо безмежні простори зони. До зустрічі!